Помінятись трусами з будь-ким на зйомочному майданчику.
Блять, а ви ту людину запитали? З будь-ким, блядь.
Ви що, гоніте?
Що, Настя, давай, знімай палатку.
Знімай палатку і віддавай мені.
Зараз там маленький городок зробимо туристичний. Намет.
А ви вообще в курсі, блядь, по-перше, що це не гігієнічно, блядь.
Так з Лорою.
Та вдінь зверху одежди.
Зору поміняюсь.
Так, а ми ж повинні це бачити.
Ти що, на приколі, блядь?
І надрочувати в цей момент.
Пізданулся.
Та цього ніхто не побачить нахуй.
Он, глянь, тобі принесли.
Бля, Настя.
А я, Ілюха, а як ти сняв з Насті, що вона тут стояла?
Це чи? Це нові труси? Ну,
Давай так, почти, але я зараз піздато мерзну.
ні, якщо хочете, я можу піти вдіти ці труси просто.
Нормально.
Ой-ой-ой.
Нормально.
Їбать, от як, блядь, з тебе отакі труси відразу з куфа зробили, Настя?
На.